Юлійович, Ужгородська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» та Білонка Володимир Іванович від Ужгородської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Протокол складено в кількості 20 примірників, підписано головою, заступником голови територіальної виборчої комісії, а також членами територіальної виборчої комісії, які були присутні на засіданні. Датовано 30 жовтня 2015 року о 23 годині 51 хвилина, скріплено печаткою Ужгородської міської виборчої комісії. Крім того, повідомляю, що інші члени Ужгородської міської виборчої комісії, які були присутні або мають якісь зауваження, окремі думки, вправі докладати відповідно до вимог закону свої зауваження до протоколу Ужгородської міської виборчої комісії Закарпатської області про результати виборів депутатів Ужгородської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі, у разі, якщо у них відповідні зауваження є.
Можна внести зауваження?
Так.
Я як секретар Ужгородської міської виборчої комісії маю зауваження. Я свій підпис особисто не поставила на протоколі, тому що я вважаю дані, які внесені в протокол, недійсні. Свої підозри, ми звернулися в штаб, ще декілька представників членів територіальної виборчої комісії звернулися в свої штаби, і наші підозри підтвердилися. Є окремі голоси, які дивним чином від опозиційного блока перейшли на наш край. Як так відбулося, ми не розуміємо.
Дякую. З цього приводу хочу зазначити, що після встановлення результатів голосування з виборів депутатів Ужгородської міської ради 30 жовтня 2015 року, відповідно, про що містяться підписи більшості членів Ужгородської міської виборчої комісії, звичайно, якщо є незадоволені представники якихось окремих партій, є встановлена законом України про місцеві вибори процедура оскарження результатів виборів у судовому порядку або в інший спосіб, якщо такі відповідні докази є і будуть підтверджені. До того, прошу,
Так різниця на 500 голосів, Яків Леонідович. 500 голосів оголошення є дільничої виборчої комісії.
шановний представник політичної партії, якщо я знову ж таки повторюю, результати встановлені 30 жовтня 2015 року, оформлені підписами, скріплені печаткою, є протокол для результатів, примірник номер 3, оприлюднюється для всіх присутніх представників партій, представників громадських організацій, кандидатів у депутати, а також засобів масової інформації, офіційних спостерігачів, міжнародних офіційних спостерігачів. З нього можна робити ксерокопії, робити фотографії, скан-копії. Ми відкриті до, як кажуть, до інформації, до оприлюднення інформації. Більше того, Якщо є бажання так само у органів державної влади або правоохоронних органів отримати відповідні відомості, вони будуть. І знову ж таки повторюю, що окремі підписи членів Ужгородської міської виборчої комісії на вказаному протоколі були проставлені окремо не у засіданні у зв'язку з безпрецедентним психологічним впливом від представників окремої політичної партії.
Можна узнати якої?
Дякую. Без коментарів.
А прокоментуйте різницю в голосах, чого так сталося?
Я не бажаю.
Ніяких догадок, чого так сталося.
Продовжуємо далі.